1 червня в Україні відзначається Міжнародний день захисту дітей, який також називають День дітей або Дитячий день. 1 червня – це перший день літа. І це день – день радощів, веселощів, розваг. А дорослим цей день нагадує, що про дітей треба турбуватися, що їх треба захищати, і що діти мають права, і що вони всі рівні у своїх правах, і вони мають право на любов і піклування, що жодна дитина не повинна бути скривджена або зневажена, що жодна дитина не має бути жертвою насильства або війни. І сьогодні дорослі, ваші матусі, керівник нашого дитячого закладу Світлана Вікторівна і ваші вихователі вітають вас з цим чудовим святом.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть поруч мами.
Цей перший літній день по всій землі. День захисту дітей святкують люди. Дитинства день, день миру на землі. Нехай він світлим, теплим, добрим буде.
Всміхається сонце привітно й ласкаво цей день на планеті, хай щастям сіяє, нехай всі родини збираються разом, добробутом повниться кожна сім'я.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати. Біляві, чорноброві, хай будуть всі здорові, у мирній країні, у люблячій родині.
Хай очі дитячі від радості сяють, хай діти у дружбі та мирі зростають.
Хай сонце малюють, хай грають, співають, хай всі негаразди їх оминають.
Дитинство наше в нас одне, і хай це кожен пам'ятає, дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає.
Вітер хмаринки у небі несе, там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім нам, нам, нам. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Музика друзів збирає усіх в круг, круг, в круг. День буде сонячним поруч, коли друг, друг, друг. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою Друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Друг допоможе і буде завжди рад, рад, рад. З другом і труднощі легше пройти. Так, так, так. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя. Світ немов кольоровий луг, коли поруч з тобою друг, наче сонячна вся земля, міцна дружба на все життя.
Танок веселий, діти, всі вийшли танцювать. Цю пісеньку знайому ми почали співать. В долоні бий гучніше, навколо повернись, співай но веселіше і друзям посміхнись. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас. Хай завжди в небі сонце світить, хай радіють усі на світі. Подивіться ви всі на нас, ми малята, ми просто клас.
1 червня – справжнє свято, літа перший день. І сьогодні ми святкуємо День захисту дітей.
У мирному небі хай сонце вам світить.
Зростайте здоровими, чемними діти.
Будьте успішні, щасливі, красиві!
Бажаєм, щоб ваші здійснилися мрії.
Щасливого мирного літа бажаю дорослим і дітям. Восени на зустріч сподіваємось і в садочку наш зустрічаємось.